Доброго дня, називаюся Maksym Skyba, є лікарем-стоматологом. Що таке вакцинація? Насамперед, це перевірений часом потужний захист від багатьох небезпечних хвороб. Щеплення крокує з людством більше декількох століть і впевнено рятує життя мільйонів. Раніше вакцина була доступна лише невеликому прошарку суспільства, зараз ж доступна кожній родині. Вакцина – препарат, що складається з ослаблених чи вбитих збудників хвороб. Це свого роду підготовка організму дитини до зустрічі з небезпечними вірусами. Після введення вакцини організм дитини починає боротьбу і виробляє імунітет до цього захворювання. Як наслідок, зустрівшись із збудником хвороби, шанс заразитися дуже низький, а якщо дитина і захворіє, то перенесе хворобу в легкій формі, без ускладнень. Завдяки спеціально розробленим календарям щеплень дітей можна грамотно вакцинувати з самого народження і захистити від великої кількості хвороб. Важливо, що всі вакцини сертифіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я і можуть бути взаємозамінними. Наша програма має на меті ознайомити батьків з відмінностями між українським і польським календарем щеплень, надати повну інформацію про щеплення. Детальніше можна ознайомитись на сайті. І пам'ятаємо, що при охопленні вакциною більшості населення залишається мало людей, сприйнятливих до інфекцій, що допоможе побудувати безпечніше середовище для наших дітей.